Законодавче регулювання безпечності та якості в Є С. Забезпечення безпечності і якості продукції є ключовою складовою захисту здоров'я споживачів будь-якої країни. Передумовою розроблення та запровадження ефективного законодавчого регулювання безпечності та якості харчових продуктів, що виробляються та імпортуються в Є С, були серйозні інциденти, пов'язані з безпечністю харчових продуктів в дев'яностих роках минулого століття. Саме факти потрапляння на ринок Є С та до кінцевих споживачів небезпечних для здоров'я харчових продуктів спонукали Європейський Союз та інші країни світу переглянути свої системи контролю безпечності продуктів харчування та шукати кращих способів захисту споживачів. І сьогодні законодавче регулювання безпечності та якості харчових продуктів в країнах-членах Європейського Союзу визнане одним з найкращих та найефективніших в світі. Всесвітня продовольча та сільськогосподарська організація ООН, ФАО, разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році створила комісію Кодекс Аліментаріус як допоміжний орган для впровадження стандартів на продукти харчування. В рамках цієї ініціативи були розроблені і набули поширення система аналізу ризиків на виробництві ХАСП та інтегрований підхід до мережі виробництва харчової продукції, який забезпечує безпеку кінцевого споживача. Напрацювання комісії Кодекс Аліментаріус були включені як загальні принципи також і до законодавства Є С. У двохтисячному році Європейським Союзом було розроблено Білу книгу безпечності харчових продуктів, яка містить концепцію формування правової основи для виробництва продуктів харчування та контролю за безпечністю харчових продуктів. В угоді про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом з іншої, яка була підписана в дві тисячі чотирнадцятому році, чітко зазначені зобов'язання нашої держави привести у відповідність національне законодавство з вимогами Є С до дві тисячі двадцять першого року. Ці зобов'язання стосуються, в тому числі, вимог до безпечності і якості харчових продуктів та системи державного контролю за дотриманням вимог законодавства про безпечність харчових продуктів, які виробляються та вводяться в обіг на території України. В процесі виконання угоди про асоціацію Україна має впровадити в національне законодавство понад двісті п'ятдесят актів Є С, які покликані сформувати загальні засади відповідності між національними вимогами в сфері безпечності харчових продуктів, кормів та інших санітарних та фітосанітарних заходів та законодавством Є С. Тож українських фермерів, інших сільгоспвиробників, операторів ринку харчових продуктів та споживачів очікує ухвалення низки законопроектів, які охоплять усю сферу забезпечення якості і безпечності харчових продуктів. Для того, щоб належним чином підготуватися до роботи в нових умовах, українським сільгоспвиробникам та виробникам харчової продукції вже на самих ранніх стадіях започаткування, розвитку та модернізації свого виробництва потрібно враховувати вимоги, встановлені угодою про асоціацію, і неухильно дотримуватися їх на практиці.
Безпечність харчових продуктів – це гарантія того, що продукти не нашкодять споживачеві та навколишньому середовищу при їх виробництві, приготуванні або споживанні відповідно до їх призначення. Якість харчових продуктів – це набір характеристик і властивостей продукції, очікуваних споживачем, але не пов'язаних з її безпечністю. Характеристики якості використовуються з метою надання гарантій щодо певних властивостей продуктів для вразливих груп споживачів, продукції для спеціального харчування, для аутентифікації продуктів і визначення додаткових вимог до їх маркування, або для свіжих фруктів та овочів. Законодавче регулювання зазвичай обмежується основними вимогами до безпечності, які встановлюються в обов'язкових галузевих директивах Є С. Європейський Союз в цілому не регулює якість харчової продукції, для невеликої кількості харчових продуктів все ж таки прийняті законодавчі акти, які регламентують певні характеристики продукції, які можна розглядати як параметри якості. Деякі регламенти та директиви тим чи іншим чином визначають аспекти якості окремих видів харчової продукції. Вимоги до якості можна знайти в описах деяких продуктів, що встановлюють мінімальні вимоги до їх складу, і в додатках, які деталізують ці описи.